Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами почали заготівлю віників. Так.
Чи просто листя?
Га?
Чи хоче просто листя?
Щось листя, щось гілячки. Ось такі гілячечки. О, бачите? А! Якийсь бабай за ногу вгриз. Так, які дерева беремо? Тут у нас клен, граб і ліска.
І гори.
З горіхами ліска. Ану, покажи, є десь там в тебе горіхи? Є, бачила, десь, бачила, що воно мутнув.
Не знаю, нема. Тут вже інша гіляка.
Нема, десь тікла. О, Наталя нарвала. Тих ще нема нічого, доцю.
Там ще. Яка мені різниця?
Кози з'їдять, хай висять. Ось, зрізали.
Вон горіха десь.
Ну, то там тих я різати не буду, та і ліски та собі буде рости. Треба нам ось котресь дерево велике зрізати. Ну, котре не знаю.
Нині?
Може і нині, може і в понеділок дасться чути. Сама ще не знаю, ну ще треба було б хоч би трошки козам на зиму заготовити гілячок. Бо цього року в мене ще нема зовсім заготовлено. Оце, що є чоловік вдома, то трошки, думаю, вріжу хоч трошки. По-перше, я не маю багато де сушити. А по-друге, я різати їх не хочу. Не знаю. Я
Ну, ще ж сіно, мам, хороше.
тієї пилки боюся. Сіно в мене є хороша конюшина. Трошки буде віників десь дати після окоту, щоб було їм добре. Ось. А остальне будуть їсти конюшину. Конюшина дуже гарна, зелена, з листям, не пацураки. Ось. Трохи свого сіна різнотрав'я насушила. Насушила різнотрав'я гарного сіна. Ще он другий укіс косимо, та й хватить. Кіз багато не буде на зиму, менше, як там того року. Буде.
Ого, листя?
Га?
Листя менше.
Ні, кіз менше буде на зиму йти. Бо буде так, 5 дійних і 3 малих, 8, козел 9. А було в нас скільки? 11, да? На зиму йшло.
Не знаю. Три тих, що там в ряду стояло. Скільки там? П'ять тих, що там в ряду стояло, це вже вісім, і ще тих три. Один.
11 кіз йшло на зиму. А цього року хіба 9 піде, і то ще не знаю скільки.
Малу, ноль.
Я малу не рахую.
Мам, правильно, її не треба рахувати. Я ж тобі кажу.
Ну, я ж не рахую її. 5 тих дійних і 3 малих. І козел.
Ну, а що якось мало.
А козел ще під знаком питання, чи я його ще оставлю на зиму, чи ні.
Я не хотіла.
Якщо він мені буде надоїдав своїм криком, то напевно, що він піде на сливку. О, ось таке діло. Ні, він так не кричить. Він тільки тоді кричить, коли вже пора гнати пасти. А мене це дуже не влаштовує.
Або йому щось не дають їсти.
О. От.
Наприклад, дали спочатку козенятам, Мене йому.
От тоді він кричить, мене таке діло не влаштовує, так що ось такі то діла. То кажуть, Господи, допоможи, скільки зробимо, стільки буде. Я не дуже цього року переживаю, якщо не буде віників багато. Тоді було, ну, на цю зиму багато віників в мене, бо сіна не було багато. Сіна було маловато, і через те я старалася більше гіляків запасти. А так, дасть Бог, хватить. Ще щось трошки ми самі дотнемо, там вон в хащах повирубую те дрібне, подотинаємо, ще в рові бзину можна. А?
Де я повтинаю?
А от там вон те все в хащі треба повирубувати.
Ну, можна.
Та й ото таке. Ну, якось воно буде. Менше з тим, ладно. Я буду обтинати, бо в наші он гіляки на купі лежать. Тут в тіні добре, в тіньку обтинати. Сонце не пече. Одні комарі за ноги кусають, деякий прилетить і хоче вкусити. Вони думають, що вони безсмертні. Ось. Обтинаю я тільки ось такі огилячки, бачите, тоненькі, що вони їх з'їдять. І тоді сиплю на гору насипом, я їх не в'яжу віники.
Бо можна і віники в'язати.
Ось. Можна зв'язати віники, але тоді більші гілячки треба брати грубші. І багато відходить. У мене мої кози роблять багато перебірків, якщо грубі гілячки. Так кажу, як є. А як таке дрібненьке, то вони з'їдають все чисто, дочиста. От. І я їм даю таке дрібненьке їсти. Ось то десь колись там буде їм дати для різноманіття, як то кажуть.
Або як після родів, щоб цього.
А остальне якось воно буде.
І козу.
Добре, що є в мене сіна досить, а все остальне поволі буде. Та й таке, то ладненько. Буду на горі розстеляти, то тоді, якщо не забуду, ще покажу, як я його розстеляю. Ось, і то усьо. Наталю, ти гілякою посунула листя. О, так що ось такі то діла. А я буду обтинати, поки місь пауза. Ось так ми натяли стільки дві великих радні. І розстелила на всю гору. Тут знизу солома. І воно собі буде під шифером сохнути все листя. І буде ось така у нас красота. Буде зелененьке, гарненьке. Козулькам зимою дати. Підсохне. Скидаємо туди його на купу. І тоді ще візьмемо, якщо дотнемо трохи. Там буде видно. Та й таке то. Ось така буде моїм козулькам смакота. Ось такий вид з висоти у нас. Наталя гусі пасе. Он побігло за Наталією одну. Така наша алича.
Ось такі діла, така красота. Погода гарна у нас нині. Так, вітер, почекай, не закривай дверей. Так що ось такі то діла. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Буду я злізати на низ і йти обідати. Ось таке то діло. Всім па-па.